Комунальне підприємство «Коломийський водоканал» обслуговує понад сорок п'ять тисяч мешканців. Наразі активно займаються заміною систем водопостачання та каналізування. Комунальники кажуть, нових транспортних засобів не отримували близько десяти років.
Вся техніка, яка знаходиться на нашому підприємстві, вона вже морально застаріла, так як була закуплена ще у вісімдесятих роках, початок дев'яностих років, і потребує багато матеріальних затрат, витрат на паливо-мастильні матеріали. І тому було прийнято рішення і погоджено з органами місцевого самоврядування про закупівлю нової спеціалізованої техніки.
А ось так працівники підприємства ліквідовують з допомогою нової автівки пошкодження. Також подбали і про комфорт бригади, яка працюватиме на новому авто.
Автомобіль в основному, як то кажуть, то обладнаний таким першочерговим устаткуванням, яке використовується при ліквідації аварій чи там при обслуговуванні водопровідних мереж. Тобто ця техніка буде служити для експлуатації саме водопровідних мереж. Також націлені на тому були, щоб і комфорт аварійної бригади був для того, щоб вони почували себе в комфортних умовах, там обладнаний автомобіль автономним опаленням.
Вартість нового автомобіля понад два з половиною мільйона гривень. Кошти виділені із міського бюджету, каже очільник міста.
Депутати підтримали наше рішення, виділили ще статутні коштів для водоканалу, для полігону екології, для зеленсвіту. І якраз там і будуть кошти закладені, і так само для рятувальної служби, для закупівлі нової техніки. Тому що ми знаємо, що на водоканалі, я думаю, що вже років тридцять не закуплялася така техніка, бо ми бачили, які це були старі газони. Вони вже як морально застарілі є, так і некомфортні.
Тож автомобіль обладнаний мотопомпою, генератором, зварювальною технікою та обладнанням для різання труб. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».